Наші лікарі проводять збільшення грудей через всі можливі доступи: через ареолу.
А який розмір імплантів у вас встановлений?
490.
І це було встановлено через ареолу, правильно?
Так.
Скільки ви були в клініці?
Пару годин.
Был доступ на ареоле, и я поднимала руки там буквально через 2 часа после операции.
Через пахви, через субмамарний доступ.
У мене була місяць назад маммопластика через підмишку. Мене, в принципі, нічого не турбує, ніяких больових відчуттів немає.
Операція закінчилась 2 години тому.
Почуваю себе прекрасно.
У мене була маммопластика. Операція відбулася 7 місяців тому методом надріз під пахвами. Тому реабілітація пройшла дуже швидко, легко, під наглядом лікаря, в постійній консультації і порадах.